Жизнь замечательных людей.
Сьогодні ми поговоримо про корупцію та зловживання владою в рядах міської влади, а саме у відділі комунального майна міськвиконкому. Керує цим осередком дерибану пані Коломієць Ніна Василівна, імператор відділу комунальної власності, яка на цій посаді ще з далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Її зловживання призводять до численних порушень, по яких у прокуратурі вже відкрито кримінальні провадження. А саме, факт перший. Міська баня, яка спочатку була в оренді у пана Рибака Аркадія Андрійовича, а пізніше на безоплатній основі перейшла до пана Лаути Володимира Володимировича, котрий не сплачує орендну плату, і як наслідок міський бюджет щорічно втрачає кругленьку суму грошей. Що вже говорити про догляд за майном чи косметичний ремонт? Факт другий. Землі, де знаходиться стадіон «Уманьфермаш». Неправомірність операції стосовно передачі майнового комплексу Уманського стадіону на баланс ПАТ «Уманьфермаш» викликало підозри не тільки у нас, а й у міської прокуратури. Але що тут скажеш? Пані Коломієць свою роботу знає. Так, наприклад, аби обійти численні бюрократичні перешкоди та уникнути впливу людського фактору, процедура передачі комунального майна на безоплатній основі, ну майже на безоплатній, бо без маленького хабарчика не обійшлося, здійснювалася в Маріуполі за її мовчазної згоди. Чому Маріуполь? А хто туди поїде розбиратись? Та й нотаріуса того давно миші з'їли. І це тільки вершина айсбергу. Бо ви уявіть, наскільки її циркових етюдів міліція та прокуратура взагалі не відреагувала. дев'яносто відсотків комунального майна, яке вона здає в оренду, перебуває в жахливому стані та не представляє комерційної цінності. А те майно, яке представляє, вже зайнято в незаконний спосіб з мовчазної згоди на те голови депутатської комісії Панчука Володимира Володимировича, про якого ми розповімо трошки пізніше. Ви можете подумати, що вас це не обходить і що таке робиться скрізь, але зрозумійте, що пані Коломієць одноосібно приймає рішення про долю нашого комунального майна, на утримання та обслуговування якого витрачаються гроші законослухняних платників податків. І замість того, аби наповнити міський бюджет та виділити зароблені зі здачі в оренду гроші на ремонт доріг чи медицину, наші можновладці просто обходяться хабарями, при цьому не думають про наслідки. А навіщо думати? Ми ж сплачуємо податки, а як не заплатимо, то вони нас оштрафують. А як ви думаєте, наші можновладці сплачують податки?
На прикладі одного з посіпак пані Коломієць, Панчука Володимира Володимировича, ми можемо з упевненістю сказати, що ні. Депутат міської ради, який має бути прикладом для наслідування, квінтесенцією добра та справедливості, взагалі відкинув необхідність сплатити за оренду землі та приміщень, де знаходяться його магазини, і на необхідність сплати податків чи оформлення працівників. А навіщо? Він же голова депутатської комісії по управлінню комунальним майном. Навіть страшно уявити, що буде відбуватися з комунальною власністю після того, як міською радою будуть прийняті нові положення про роботу комунального відділу, в яких повноваження пані Коломієць з рівня імператор переростуть в рівень Бог. Однак двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року депутати одноголосно проголосували за прийняття положення про розширення повноважень пані Коломієць. Тобто виходить, що наші народні обранці йдуть депутати не для того, аби відстоювати інтереси громади, а для того, аби мати можливість не платити податки, не оформлювати своїх працівників та діяти в інтересах бізнес-еліт, які проплатили їх передвиборну кампанію. Це означає, що тепер віджати собі ласий шматочок комунального майна стане легше, але не нам з вами, а тим, хто знає, як домовитись з пані Коломієць. Отак і виходить, що не вони для народу, а ми для них. Не знаємо, як ви, але ми вже давно не віримо вовкам в овечих шкурах.